Друзі, всім привіт! Ось знову прийшла перевірити роботу майстрів і погляньте. Ось у цій кімнаті грубка вже повністю готова. Ось бачите, там зверху готово. Не знаю навіть, як вони туди дісталися. Там така проблемна точка. Ось тут погляньте ще допрацювали. Вчора ще цього не було. І тут з цієї сторони також. Ось і отам наверху. Боже, яка краса, я просто в захваті. Ще ці шви потрібно допрацювати. Так на ощуп дуже приємне. Ну, просто <laughs> я вражена. Дуже все гарно. Ось зараз ще раз покажу, відійду до вікна. Ось повністю отак от. Ну, дуже гарно, мені дуже подобається. О, погляньте, і там ще почали. <laughs> Я й не помітила. Це від кухні. Ця грубка вона від кухні йде і від ванної. Ось. Ну, неочікувано, я гадала, що вони ось тут будуть допрацьовувати. Не одразу сюди перейшли. Ну, добре, ну я просто ось тут, бачите, двері. Я звідти зайшла, <laughs> і нічого не помітила, а тут ось, <laughs> ну, я вражена трішки, думала, вони цю будуть допрацьовувати. Але, мабуть, оцих хрестиків для вирівнювання не вистачило. Ну, ми з мамою казали, що можемо докупити, майстри щось промовчали. Але ось, бачите, <laughs> думала, цю сторону почнуть, але почали ось тут. Ну, де почали, та й почали.